За віком. А козенята можуть бути великі, бо то по-різному є. Є, що козлик, як сказати, що може одне козеня бути, о, воно тоді більше родиться, і тоді треба допомогти їй, бо якщо мен, там двоє-троє, то вони малі, то вона легше родить. О, так щось таке. Тетяна, і вам гарного дня, всього найкращого. Наталія Шідловська, доброго ранку, Люба, і всіх, хто в стрімі. Добра, сили і мирного неба, щоб у всіх було все добре. Дай Боже, Наталю, щоб всіх все було добре. Напишіть, скільки там лайчиків є, Люба. Їм нічого не докажеш, о, о, вони спеціально все провокують. Гуш, муха. Людмила, ви где? Коло кози сиджу в хліві. Тетяна Робик. Люба настоящий воин. Она и ботам разберется как надо, и семью поит, кормит. Настоящая українка. Дякую, Тетянка. Андрій, привіт, пані Люба. Лайчик вісімдесят вісім для вас. Гарного, продуктивного дня. І вам гарного дня. Ми на трішечки до вас. Папа, папа Андрію, дякую. Валентина Новосад, при... правильно, Люба, розказуй русським правду, матінку, то їм сподобається, що вони перестануть Скакаєву дивитися. Ото-то. Дякую, Валентина, гарного дня вам і удачного. дев'яносто один, але нині тяжко на лайчики. Правда тяжка, правда, росіяни.
Ильхом, привет, наша любовь. Скоро тебя Путя сделает ино, иноагентом популярности. Твоя, рас- э, популярность твоя растет на глазах. <laughs> Дякую. Кирюха, у тебе корова или коза? Мої красунечки лежать, відпочивають. Це козьол під стіною. Не хочу корови. Коло корови багато лю- роботи. А я ледача, не хочу робити. Ук, Ук, Людмила. Так, у нас Бандера батько. <laughs> Ладно, дівчата, хлопці. Всім дякую за спілкування. Миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. А я буду йти працювати. Зараз козам треба гичку дати, капусту занести. І буду чекати свою козульку, коли вона надумається мені козеняток родити. <laughs> Серега, от і правда поперла, ледача. Ну да. Ти ж за мене всю роботу робиш. Городи пораєш, кози доглядаєш, їсти готуєш, сапуєш, переш, прибираєш. Ти ж все робиш, правда? Ах. Віктор Салом. Доброго дня, Валентина. Вдалого вам дня, Люба. І вам, Валентинко, вдалого дня і всього найкращого. Узер. Пані Люба, доброго дня. Скажіть, будь ласка, сепаратор, коли вже пару кіз купи, купувати, як одна, то нема сенсу. Ну, в залежності, скільки одна коза дає молока.